Оптимальна кількість споживання винограду в день – двісті грамів. Але я настільки обожнюю цю ягоду, що готова зараз з'їсти ось таке апетитне гроно. Адже, як то кажуть, вітамінів багато не буває. Як виявилося, тих, хто не знає міри, коли мова про улюблені смаколики, чимало.
Килограмма два это так, легко. Конечно, <laughs> почему бы и нет. Так что это очень полезный продукт, и им насытиться невозможно. Витамин для человека – это все.
Світлана – місцева продавчиня літніх фруктових забаганок. Цьогоріч, розповідає жінка, винограду на прилавках вистачає. Хоч і сезон, а ціни ростуть і поки падати не збираються. Та попит на виноград стабільний.
В цьому році набагато дорожче виноград. Е, В тому році саме дорогі ці сорта Преображення, вони е, сімдесят гривень, шістдесят п'ять, це сама така дорога ціна була. То в цьому вже і сто є, і дев'яносто п'ять є, і вісімдесят п'ять. Ціни дуже зросли. Беруть більше білий виноград, полюбляють більш білого кольору, да? Розовый тоже берут, но не так, вот больше белый. Ну, по полезности, если брать, синий все-таки самый полезный, он для крови хорошо. Темно-синий виноград, он самый более полезный. Но как по продаже он не так идет.
Білий. Мене дочка любить білий, то я стараюся тільки білий покупати. Ціни, ви знаєте, чуть-чуть, звісно, вище за прошлый год, ну, можна понять всю цю ситуацію. А так ще нормально, ви знаєте, ще можна брати.
Чи варта ціна винограду користі від нього? Дієтологи впевнено відповідають – так. Значення ягоди у свіжому вигляді або ж виноградного соку для здоров'я неможливо переоцінити. Особливо корисними вважаються темні сорти.
Там є біофлавоноїд ресвератрол, який, скажімо так, налагоджує роботу серцево-судинної системи, бореться з утворенням тромбів і згустків крові. Тому такий вид винограду можна людям і з високим, і з низьким тиском. Багатий виноград саме на мікроелементи, такі як селен, цинк, магній, калій, тобто все, що корисно для нашого імунітету. Також дуже потужний склад органічних кислот, мурашина, щавелева, лимонна, янтарна кислота.
Користь в мірі. Про це мають пам'ятати любителі винограду.
На сто грам винограду має десь три чайні ложки цукру. Ви розумієте, що це достатньо багато. Якщо ми вечеряємо замість звичайної їжі виноградом, там кілограм, то це шкоди буде більше, ніж користі. Тому що виноград має високий глікемічний індекс. Глікемічний індекс – це та швидкість, з якою цукор Який є в цьому винограді, е, всасується в кров. Тобто по шкалі від одного до ста, е, сто – це, ну, найшвидше, це моментально. Е, Виноград має глікемічний індекс сімдесят. Все повинно бути у міру. Е, Харчуйтесь здоровими продуктами і доповнюйте свій раціон порцією з двохсот грамів винограду різних видів, і буде вам щастя і користь для організму.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.